Ну що ж, всім привіт, з вами я Іфрітік. І це друга серія сезону Голос Темряви. Що ж, хто такий цей дивний чоловік? Голос, точніше, який з нами говорив. Де ми взагалі зараз знаходимося? <clears throat> Що це за дівчина, яка нас тут приютила? Що ж, надіюсь, все ми це дізнаємося у цій серії. З вами я, Іфрітік, і я погнав! Так, ну що ж, надіюсь, вам правда сподобається ця серія. Е, бачу, тут вже щось змінилося. Якісь трохи заборчик якийсь. Що ж, йдемо. Що? А, стоп, з ним можна говорити. Е, напевно, попробуємо поговорити. Що тобі треба? Йди звідси. Блін, я щось замітив якось. Знов новий прийшов. Е, типа, про кого ви? Не твоє діло, йди звідси. Е, ну, це щось дивно. Але все одно, ну, сюжет сунеться. Про кого він говорив, поки що не ясно. А, а може з ним ще можна поговорити? Ні, з вами не можна. З тобою, з ним тіше. Так. Е, ну що, йдемо тоді до неї. До цієї дівчини. Тук-тук. Нічого. А, ось вона. О, привітики. Як ти? Ем, добре. Ти щось згадав? Ні. О, точно, я ж тобі не сказала своє ім'я. Мене звуть Ельфія Елізабета Друга. Але можеш називати мене просто Ельфі. Е, добре, Ельфі, привіт. Я хотіла у тебе дещо попросити. Окей. Біля моста є розміщ... розміщена територія під город. Якщо ти, ти зможеш пустити там пшеницю, то я тобі буду тобі вдячна. Або тобі просто вдячна. Ну, так, постараюся. Окей, знову якась робота. Чи ж як знову? Робота просто. Блін, ну в принципі. Ой. <laughs> Ну, в принципі. Окей, це не досить важко реалізувати. Але нам мотиги, блін. Хоча, думаю, там може вона буде. О. А серйозно, просто тут навіть нічого нема. Це мені ж треба прозрити, чи то просто посадити. Окей. Пустим. Надіюсь, мені хоча б того хватить.
Опа. Так, це ще буде досить довго. Ось, я за, за той час вже зміг все засадити. Так, ну, але тут нема води, це досить великий мінус. Ну, окей, я свою роботу зробив. Опа. І опля. Так, поки що, напевно, я не буду йти, я ще хочу прийти собі до якоїсь шахти. Щось прокопатися трохи. І тоді вже піду. Але куди мені йти, в принципі. Коротше, пізніше прийду. До тої шахти. Поки що треба знайти ще якесь місце. Десь треба побудувати якусь собі базу. Це з інакшого боку буде. Так, нічого, нічого нема. Так, прикренько. Оп, тут може щось. Нема. Ну окей, тоді я зараз просто її десь тут зроблю. О, вже навіть темніє. Чого так швидко темніє? Ну, окей. Що ж я хотів вже сказати? Добре, що це за голос? Ну, навіть теорії поки що немає. Все, що ми бачили, то темний силует по факту. І він назвався... Не, він навіть не назвався. Чи назвався? Я ж не пам'ятаю. Ну, основне, що ми навіть не знаємо, де ми знаходимося. Це от перше все нам треба розізнати. Це досить прикренько. Опа. Опа. Все. Так, ні, ні, я ж не планую спати. Блін, я зараз хочу скрафтити отакий от молот. Блін, але тут він просто у нас вісім хп, це більш-менш. Значить, треба зробити пічечку. Опа. А, тут вже темніє. Тут. Я трохи собі візьму. Таке чисто в пічку. А, не треба, в принципі. Так, опа, опа. Опля. Так, так, де вона? О. А, мені треба два. І там ще треба. Там більше, ніж два треба. Я поставлю все, щоб в мене одразу було купа. Давай, давай, давай.
Опа. І. Та-да! Чекай, що? Ніху. Нічого собі, коли деталізовано, блін. Вау, ви просто подивіться на тут. Ні, просто подивіться на ту дете... деталізацію. Карлсон, блін. Ні, я хочу когось не вдарити. А вона може копати? Вдарити з кіркою. А, де тут? О, о, моя шахта. Цікаво, ні, мені все одно цікаво. Ні, вона не може копати. А, це прикренько, чи може? Ні, не може. Що? Ні, ну, але в принципі, просто це оружие. В принципі, вісім хп. Ви просто подивіться, вона займає більшу частину мене. Я хочу якогось моба вбити. Попробувати. Є якісь моби? Нема. Ну, але в принципі досить цікаво. Я хочу тепер ще більше зробити. А, сокиру, наприклад. А, мені треба більше каменю. Так, зараз прийду. Але це дуже прикольно. Треба більше таку сокиру і все. Опа, опа, опля. Опа. Так. Так, зараз треба прийти. Блін, тут є майстерня. Це можете і взяти щось. Так, зараз, зараз, зараз де є. О, сокира. Так. Так. Так, що ж. Е, вроді все. А. Добре, давайте зробимо палки. Опа. Так. Так. Так, нам треба зробити. А, а що я хочу зробити? Сокиру, напевно. Опа. Ось я і зробив. Орудие. Е, так, по силі там що, сім. Ну, в принципі, сім це непогано і хочу перевірити, чи воно рубає. Хоча ні, так само. А, швидкість більше, швидкість більше. О, чекайте. Я навіть швидше рубаю. Так. Ну, в принципі, прикольно. Виглядає воно як... Ну, непогано, хоча б чекайте. Опа, кіборг, убійця. Добре. Добре. Я думаю, пора зібрати це все і піти до ельфів.
Опа. Опа, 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 все. О. Зробити треба місце трохи. Так. Тук-тук. О. Ти виконав моє завдання? Так. Ого, дякую тобі. Е, не знаю, що... Е, во, не знаю, що я б хотів дещо що запитати. Добре, запитай, що хочеш. О, вибір. Де, де ми знаходимося? Тут сама живеш, а треба тут задуматися. Дивіться, ти тут сама живеш, ну, в принципі, безполезно. Вона тут сама вроді живе. А де ми знаходимося? Якщо я, ми дізнаємося, де ми знаходимося, це вже буде досить прикольно і непогано. Тому, де ми знаходимося? Ми в царстві Камелота. Ага, та нам нічого не дає. Я тут жила з, я тут жила зі своїми братами і двома, о, своїм батьком і двома братами. Ми тут жили, але мій батько один з шести баронів, які займаються перевозкою ресурсів. Мої брати зараз у столиці. Окей. Е, а як, як добратися до столиці? Через два дні я їду у столицю. Бачитися з братами. Якщо ти хочеш, то можеш поїхати з нами. Ем, дякую. Тобі. Так, ось і все. Пу-пу. Що я вам можу сказати? Тобто, давайте ще раз. Ми знаходимося в якомусь царстві Камелоту. Камелоту, правильно? Правильно. О. Ага, кстати, я за перший день не подивився, що тут є. Е, перше, така от броня. В принципі, не буду її брати. Так, а тут що? Тут е, пусті місця якісь. Е, тут ми що? А, мийна кімната. А, ванна кімната. Ну, прикольно. Тут а, тупілка, я так понял. Ну, в при... Що там було? А, тут той, той чувак прийшов. Ну, в принципі, прикольно. Тобто ми вже знаємо, що. Ми зараз знаходимося в царстві Камелоті, перше все. По-друге, це Ельфі. Вона дочка якогось барона, так? В неї є два брати. Це вже теж яка інформація. За два дні ми відправимося, я так поняв, у Камелот самий. У столицю. Так.
Окей. На одну серію це досить. Це, якщо чесно, досить багато на одну серію. А, я, я трохи. Треба подумати. Трохи. Так. Що ж, ми дізналися, як звати Ельфі, ну, цю дівчину. Де ми знаходимось, але що це за голос, який з нами говорив, ми до сих пір не знаємо. Тому треба думати. І чекати. Добре. Ну, що ж. Що ж. Ось і кінець другої серії. Надію, вам сподобалась ця серія. З вами був я, Іфрітік. І всім, всім, всім па-па.